В Sentient Chat є різні агенти, які нам дуже добре допомагають. І сьогодні розберемо Base Summary Wallet, який нам допомагає аналізувати адреси в мережі Base. Давайте розберемо, як це взагалі працює. Що нам потрібно перше зробити, це, звісно, перейти в Sentient Chat. Якщо у вас немає коду, його потрібно отримати і можна буде користуватися. Переходимо і бачимо, у нас тут є різні агенти. А дивіться, нас цікавить саме цей агент. Можемо почитати більш детально взагалі, як він працює. Тут розписано те, що він проводить аналіз, наприклад, за один місяць, три, шість, дванадцять, робить детальну статистику, трейдинг історію, пі ен ел, метрики різні. І ми переходимо, звісно, щоб проаналізувати гаманці. Я вибрав для себе гаманці, які були для мене актуальні в мережі Base, які активні. Мені стало цікаво, яка в них статистика, що вони взагалі роблять зараз, і їх будемо перевіряти. І перший адрес, який я провірив, ось він. Ми тут бачимо, що з, за один місяць у нас було сто сімнадцять транзакцій і декс свапів у нас було тридцять сім. А також ми бачимо об'єми, які в нас були. І також, наприклад, бачимо, які токени були, скільки точніше токенів було продано і скільки було куплено. Ось така статистика, також за три місяці, що у нас є шістсот тридцять одна транзакція, також було тридцять сім свапів на дексах. Як бачимо, свапи в нас і через шість місяців, і за дванадцять місяців у нас було всього тридцять сім свапів. Але транзакцій на цьому гаманці в мережі Base було дуже багато. Статистика саме по куплених і проданих токенів однакова. І в кінці нам трішки розписали тут висновок про даний адрес. Можемо почитати, наприклад, що нас цікавить, вибрати для себе якийсь пункт, який нам важливий, і розібратися в ньому більш детально. Також, наприклад, я далі перевірив ще один гаманець, який мене цікавив, але в нього вже трішки інша ситуація, він робить більше транзакцій. Як бачимо, за триста шістдесят днів було чотири тисячі сто п'ятдесят транзакцій, але свапів в даного гаманця було дуже мало. Даний гаманець, адрес, напевно, трішки чимось іншим займається. Також інформація в нас є про комісію, ось як бачимо, і детальний аналіз даного гаманця. Ось ми можемо теж більш детально почитати і розібратися. Дивіться, також ми можемо проаналізувати будь-який гаманець, який нам подобається. Якщо в нього є історія в Base, просто берете, вставляєте сюди і аналізуєте. Тому що простіше буде швидко проаналізувати тут, ніж, наприклад, самому вивчати, що, куди, які транзакції, скільки було, все враховувати. Тут ми просто вставили, проаналізували і зрозуміли в загальному, скільки там транзакцій було, свап, який пі ен ел, які метрики і тому подібне. Звісно, тут є не тільки ці агенти, тут є ще різні агенти, які вам можуть допомогти. Ну і також ви, звісно, можете просто користуватися Sentient чатом для пошуку якоїсь потрібної вам інформації. Тому, хто ще не слідкує за Sentient, обов'язково приєднуємося і слідкуємо.